Непоправна втрата у Києві прощається із журналісткою Тетяною Кулик та хірургом-онкологом Павлом Іванчовим. Провести вбитих Росією українців прийшли рідні, друзі та колеги. Прощання відбулося у корпусі Національного медичного університету імені Олександра Богомольця, де працював лікар. Поховають їх на байковому кладовищі на Алеї Слави. Тетяна Кулик була членкиною національної спілки журналістів України. Працювала в «Укрінформі», була авторкою і ведучою проєкту Нація непереможних Павло Іванчов, провідним українським хірургом, онкологом, доктором медичних і економічних наук, заслуженим лікарем України вбили російські дрони 26 лютого на Київщині. Щоразу, коли в мене велика операція, де я поки що лише асистую, і я стою теж годинами. І мені важко, але я думаю про нього, про те, як він вистоював і ще довші операції. Була дуже світла, вона дуже була відкрита. Вона дуже була людяна, вона дуже мудра була. Вона була Я старша за неї, але вона була мудріша в мене. І навіть якісь поради життєві. То я прислухалася до неї, бо вона якась мудріша, і так вона вродилася. Неї дуже були чудові батьки, і дуже батьки багато заклали в неї.